Чергова група рівненських саперів повернулася додому після виконання завдань на деокупованих територіях півдня України. Місцеве піротехнічне відділення залучалося до розмінування звільненої від рашистів частини Миколаївської області. Олег Онищук був у складі групи, яка більш ніж півтора місяці виявляла та знешкоджувала вибухонебезпечні предмети. Сапер розуміє складність цієї роботи, але у процесі розмінування, каже, навчилися долати різноманітні труднощі.
Труднощі вони завжди є. Розмінування дуже процес складний, клопіткий і спішити не можна. А роботи дуже багато.
У складі відділення 5 чоловік, залучається дві машини, одна для особового складу і майна, а інша для перевезення вибухонебезпечних предметів. По приїзду піротехніки оцінюють обстановку і переходять до розподілу завдань.
Ідентифікуємо вибухонебезпечний предмет, перша категорія, друга категорія, можна його транспортувати, не можна його транспортувати, чи будемо знищувати на місці. Якщо знищуємо на місці, виставляється оточення, при потребі навіть відселяються люди, може перекриватися дорога.
Рівненські сапери розповідають, що південь України буквально усіяний різноманітними снарядами. Страждають як прості мешканці, так і люди, які звикли заробляти гроші, працюючи в полі. Зі слів старшого сапера Тараса Степанова, враховуючи, що зараз висока рослинність, важко виявляти міни. Піротехніки обстежують газо- та водопроводи, ділянки уздовж населених пунктів, у тому числі за допомогою дронів.
Під час виконання завдань на Миколаївщині найчастіше зустрічалися боєприпаси касетні, противотанкові міни. До касетних боєприпасів також відносяться протипіхотні касетні міни, які встановлюються дистанційно. Артснаряди дуже також багато зустрічалися.
Щодня після виконаної роботи піротехніки ведуть інформацію, яку територію обстежили і яку кількість вибухонебезпечних предметів знищили. Сапери додають, що роботи по розмінуванню деокупованих українських територій, на жаль, ще дуже багато. Однак всі розуміють відповідальність покладених на них завдань. Микола Бражицький, випуск новин.